Доброго недільного ранку, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Це в нас так жарко, що і лампа вимикається, не тільки телефон, а ще й лампа. Але розмова у нас буде не про це. Сьогодні чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року я вам хочу сказати, що починаю свій тиждень трьох процесів. Завершився тиждень стартів, завершився тиждень магічного кубику, і я обираю три процеси, над якими я хочу найбільше попрацювати саме на цьому тижні. Що я беру? Я з собою беру, беру плед із залишків акрилу на спицях три з половиною, я беру футболку і, звичайно, пару шкарпеток. А тепер давайте докладніше я розповім про кожен з процесів. Перший процес – це в мене плед із залишків акрилової пряжі, який в'яжеться в рамках спільного проєкту з Томою Новіковою «Дівчатка такі дівчатка», третій сезон. Мені вже зовсім трішечки залишилося. В мене залишилося трішечки біленької пряжі, ще моток зелененької пряжі і трішечки ось помаранчевої пряжі. Плед мені дуже важко зараз буде розгортати, бо тут, як у той, у тій юморески, отут граємо, тут не граємо, тут перегортаємо, а там я оселедець замотувала. І ось так в мене виглядає зараз цей плед. По боках я продовжу вив'язувати по два рядочки кожного ряду, от після ось цього синього, аби, ну, якось гармонійно був цей плед, мені так схотілося. І в довжину я вив'язую найбільшу кількість рядочків. Це він так в'яжеться, вибачайте, але погортати я його не буду. І як би я не відв'язала цей плед на цьому тижні, готову роботу в цьому відео я показувати не буду. Готова робота в мене буде вже у підсумковому відео з проєкту «Дівчатка таки дівчатка». Я назбирала усі залишки свого акрилу і почала вив'язувати плед. Це вже четвертий місяць, як я працюю над цим пледом. Тому, кому цікаво, ви можете подивитися мої попередні відео із кубика, і з тижня трьох процесів, бо кожного разу я беру з собою плед. Мій наступний процес – це літня футболка для мене, яку я в'яжу на подарованих мені спицях три з половиною, дерев'яні.
І в'яжу із пряжі, а не звертайте увагу, що тут металіч, металеве все, я це просто зняла вже петлі по плечах, аби потім їх поєднати з передом за допомогою методу трьох спиць. У мене вже відв'язана спинка, спинка в мене однотонна, а от перед це вже я буду мудрувати. На цю спинку в мене пішло трохи більше, ніж два моточки. В'яжу я не дуже коротко, а трішечки подовжений топ, футболка, називати як хочете. І так, з чого я в'яжу? Я в'яжу з пряжі Cotton Plus, це також подарована мені пряжа від Наталі з каналу Капучета Росса. Це сто відсотків бавовна. Рекомендують нам спиці два з половиною, три з половиною, сто двадцять п'ять метрів на п'ятдесят грамів. Спочатку я в'язала на трієчці, але полотно було в моєму виконанні трішки забите, тому я перейшла на три з половиною. І в компаньйон, так як Наталя присилала, буде ось така фіолетова пряжа. Катанія. Також у сто двадцять п'ять метрів на п'ятдесят грамів. Це колір нуль нуль чотириста, це колір нуль нуль чотириста двадцять два. А чорний, ну, чорний він є чорний. Ось мені тепер залишилося вив'язати перед. Поки в'язала спинку після зеленого маркеру, це маркер у мене ще з кубиків не прибирала, у мене вже було в голові декілька варіантів вив'язування цієї футболки. Поки що я залишилася на останньому, зупинилася на останньому варіанті. Але буду дивитися, як мені буде вистачати чи не вистачати пряжі. І сподіваюся, що на цьому тижні мені все-таки вдасться дов'язати цю футболку. Ну, хоча б перед вив'язати, а вже поєднувати і обв'язати це, це що тоді буду на наступному тижні. А це як буде з часом. Побачимо. І продовжу тему чорних кольорів, поки у нас літо, поки <laughs> світленько. І продовжу тему чорного кольору з крапленням. Ось такий моточок стокової пряжі я купувала у нас на ринку. Мені подобається. Сказали, що це німецька пряжа Регія, але я не знаю, етикетки на цій пряжі не було. Тому що мені продавчиня сказала, те я вам і кажу. Я вже відв'язала першу шкарпетку до п'ятки. Ось так ця ниточка лягає в полотно. Мені дуже подобається.
Ось маркер в мене вже один стоїть, це в мене запасний для другої шкарпетки. Ще поміркую, або паралельно я їх буду в'язати, або одна за одною. Подивлюся, як мені схочеться. І на спицях двієчка я планую на цьому тижні попрацювати над цією парою шкарпеток. Все, мені залишилося тільки розпочати своє в'язання. І поки я буду в'язати, я бажаю кожному з вас почути дуже багато гарних новин, довгоочікуваних дзвінків або повідомлень. До наступного підключення, друзі! Вам чекати, а мені в'язати. Доброго часу, друзі! Хочу з вами сьогодні вже поділитися, це вже останнє підключення мого тижня трьох стартів, чого ж мені вдалося досягти на цьому в'язальному тижні. У свій тиждень я брала три процеси – плед, футболка та шкарпетки. Я хочу себе похвалити. Я завершила всі три, три вироби і зробила ще трішечки щось. Але давайте підемо все по порядку, я вам все покажу і розповім. І так, мій перший виріб – це плед. Плед в мене в'язався із залишків акрилової пряжі. В'язала я його такою технікою вперше. І в моєму в'язальному арсеналі це вже другий плед. Перший плед в мене був дитячий з тіньовим візерунком. Це, мабуть, ще в двадцять другому році так я його зробила. А це мій другий плед. Трішечки є помилки, які я вже потім зрозуміла, в чому вони. Але тим паче плед в мене готовий. Він зараз у вас у складеному вигляді. Коли я підключилася, мені залишалося дов'язати ще один зелений моточок, трішечки біленької пряжі, і була в мене помаранчева пряжа. Я зробила круговий ряд біленької пряжі і в кругову пішла зеленим кольором, вив'язуючи візерунок рис або жемчужний, ну, як хто хоче, так і називає, де в кожному ряду над лицевою в'язала виворотною і над виворотною вив'язувала лицеву петлю. Потім зробила один ряд, ряд помаранчевим кольором по колу і пішла закривати вже петлі айкордом на чотири петлі. Ось такий в мене вийшов плед. Він вийшов достатньо і гарний, і великий, але повністю в розкладеному вигляді ви його побачите в підсумковому відео до проєкту «Дівчатка такі дівчатка» третій сезон.
Розміри пледа сто десять сантиметрів на сто п'ятдесят сантиметрів. Це підлітковий плед в мене, в мене вийшов. І вага його складає шістсот вісім грамів. Я думала, вибираючи всі ці залишки, що в мене більш-менше плед вийде, але достатньо він такий великий. Так, є трішечки помилки, все є, але це буде в окремому відео, де я буду розповідати, як я в'язала плед. І коли це відео в мене вийде, я залишу посилання на нього в описі під цим відео. Кому буде цікаво, як в'язався плед і в чому саме я бачила свої ці помилки, ви це дізнаєтесь саме в тому відео, коли ж воно вийде. Я молодець, плед в мене готовий. І за традицією я готові роботи обвожу в кружечок. Наступна робота, над якою я працювала і я її завершила, це футболка для мене із подарованої бавовняної пряжі. Вона зовсім проста, але були деякі моменти, які я виконувала саме вперше, і це я спробувала на цій футболці. Ось вона так складається. Мені е, вага цієї футболки двісті п'ятдесят три грами. Мені трішечки не вистачило ось такого кольору, і рукави я вже обв'язувала трішечки інше. Мабуть, ну, якщо придивлятися, то видно. А так ні. Зовсім-зовсім проста футболка. Довго думала, як мені її в'язати, в'язати. І ось вже коли я вив'язала, ну, приблизно ось стільки попереду, я вже зрозуміла, що я хочу ось таку класичну, зовсім простеньку, отаку футболочку. І я це зробила. Дов'язала перед, поєднала швами за допомогою гачка перед та спинку. За допомогою метода трьох спиць поєднала перед та спинку по плечах. Ось так виглядає. От. І вже потім робила обв'язку. Перший раз робила таку кетлівку. Повна кетлівка, це робила, це вже гачком підправляла. Може, де ще не дуже гарно вийшло, але це моя перша спроба. І понизу я також зробила. Я цю футболку вже попрала, і після прання все одно низ в мене ширший. Хоча обв'язку я вже робила, якщо футболку я в'язала на спицях три з половиною, обв'язку я робила на трієчці. І все одно край трішечки широкуватий. І після прання от шви як підтягнули, і як напівколо в мене вийшла футболка. Я так не планувала, але вона так вийшла сама.
Дуже задоволена. Ну, у мене поки нема кому сфотографувати, аби ви подивилися, як ця футболка на мені сидить. Скажу одразу, що вона вільненька, вона не по фігурі. Ну, сподіваюся, що буде не дуже жаркою, приємною на в жару <laughs> по цій теплині. Футболка обвожу в кружечок. Готова. В цьому тижні я завершила вив'язування ось такої темненької пари шкарпеток. І так гарно лягають в полотні ці цяточки, цяточки. Орієнтовно це десь розмір сорок три. Я їх ще не прала, ще в мене трішечки треба назбирати шкарпетики, потім я вже їх декілька пар одразу перу, висушую і відпарюю. Вага цих шкарпеток десь близько дев'яноста грамів, так, якщо правильно пам'ятаю. Вони звичайні для мене. Для мене це зовсім звичайні шкарпетки. Хрестообразний набірний край або болгарський зачин, резинка два на два, лицева гладь, звичайна бабусина п'яточка з клином підйому і звичайне стрічкове закриття миска. В описі до цього відео я дам посилання на плейлист ем ка Шкарпетки, де ви побачите мій майстер-клас на вив'язування ось такого стрічкового миска, а також ще два варіанти вив'язування цього стрічкового миска. А можливо, ви ще для себе щось цікавеньке знайдете в цьому плейлисті. Тому проходьте, дивіться, надихайтеся, в'яжіть, пробуйте. Можливо, вам це знадобиться. І процес номер три я також обвела в кружечок. Що ж в мене ще було? Наприкінці минулого тижня я отримала пряжу у таких цікавих бунтиках. Не лякайтеся, ця лампа також вимикається під час такої спеки, жарко їй. Зараз ставлю відео і покажу. І ось за допомогою подарованої мені моталки я перемотала цю пряжу в бунтики. І як бачите, вони трішечки різні за розміром, і коли я розмотувала, то побачила, що вони різні і по товщині. Ось це найтонша, а ось ці дві найтовщі. Між собою я їх буду поєднувати, а також планую додавати ще залишки іншої подібної пряжі. Це пряжу я брала у дівчат в Конотопі, і, звичайно, це пряжа для шкарпеток. Але одразу хочу сказати, поки ще трішки не похолодає, тому що я розумію, що тридцять два градуси це вже не сорок плюс, але хай ще трішки <laughs> похолодше, похолодає, і тоді вже буду вив'язувати шкарпетку. Я вже не можу.
Ось зі звичайної шкарпеткової пряжі, ось такої тоненької, працювати легше. З нею також важко в таку жару працювати, але легше. Цю пряжу я вже не хочу, <laughs> я вже почекаю, поки трішечки прохолоне. Тим паче, що в мене вже скоро коробок наповниться, щоб надіслати дівчатам. Ну що ж, любі, я вдячна всім за перегляд, вподобайки, коментар, підписку. Бажаю всім спокійних, не дуже спекотних днів, бо ще попереду багато-багато консервацій, вона тільки набирає оберти, і на наступному тижні у мене також в планах консервація. Ну і крім в'язання, звичайно. Не дуже спекотних днів, дуже багато гарних новин, довгоочікуваних зустрічей та дзвінків або повідомлень. Ну і, звичайно, творчого натхнення. А ми з вами зустрінемось через тиждень. До побачення, до наступного відео.